Подкаст «Цього тижня в космосі», епізод сто сімдесят сім «Життя на Марсі». Марс – на порозі найбільшого відкриття людства. Ми стоїмо на порозі революції в нашому розумінні Всесвіту. І, мабуть, найбільш захоплююче відкриття, яке може змінити все, вже на горизонті. Йдеться про можливе виявлення слідів давнього життя на Марсі. Недавні заяви НАСА, підкріплені дослідженнями планетолога-геолога Майкла Тайс, змушують завмерти в очікуванні. В епоху, коли людство активно освоює космос, гонка за місяцем і Марсом набирає обертів, саме можливість виявлення позаземного життя стає найпотужнішим стимулом для подальших досліджень. І хоча ми поки говоримо лише про можливе виявлення, потенційні наслідки цього відкриття неможливо переоцінити. Це не просто науковий прорив, це фундаментальний зсув у нашому сприйнятті місця людства у Всесвіті. Я буду проклятий, якщо це історія, яку ми пишемо, місячна гонка та космічне суперництво. Виконуючий обов'язки адміністратора НАСА Дафі, який вимовив цю фразу, як не можна краще відображає дух часу. Космічна гонка між США і Китаєм набирає обертів, і ставки в цій грі неймовірно високі. Місяць стає стратегічним плацдармом для подальшого освоєння космосу, а Марс – кінцевою метою. Але, як мені здається, фокус на місяці, хоч і важливий, відволікає від більш значущої завдання. Поки ми витрачаємо ресурси на створення місячних баз, можливість виявлення життя на Марсі може вислизнути. Звичайно, освоєння місяця – це важливий крок до Марса, але не варто забувати, що головна нагорода чекає нас на червоній планеті. Мій досвід роботи з даними космічних місій показує, що навіть найсучасніші технології не можуть гарантувати сто відсотків точності. Тому, незважаючи на оптимізм вчених, до заяв про знахідки на Марсі потрібно підходити з обережністю. Персеверанс і пошук слідів життя, як йде наукова робота. Марсохід Персеверанс – це, без сумніву, один з найамбітніших проєктів НАСА. Його завдання не просто збирати зразки ґрунту, а шукати ознаки давнього життя. І, судячи з останніх новин, він близький до своєї мети. Важливо розуміти, що пошук життя на Марсі – це неймовірно складне завдання. Ми шукаємо не живих організмів, а їх сліди – біосигнатури. Це можуть бути скам'янілості мікроорганізмів, певні хімічні сполуки, які могли бути створені живими істотами. У своїй роботі я часто стикався з тим, що інтерпретація даних космічних місій вимагає не тільки знань фізики і хімії, а й глибокого розуміння геологічних процесів, які могли вплинути на формування зразків ґрунту. Повернення зразків з Марса – наступний етап.
Повернення зразків з Марса – це ключовий етап у пошуках життя. Аналіз цих зразків у лабораторіях Землі дозволить вченим використовувати найсучасніші технології для пошуку біосигнатур. Але цей процес не буде швидким і простим. Повернення зразків з Марса – це складна інженерна задача, що вимагає розробки нових технологій і величезних фінансових вкладень. SpaceX і космічна індустрія – нова ера. Компанія SpaceX під керівництвом Ілона Маска зробила революцію в космічній індустрії. Її Falcon дев'ять – це перша ракета, здатна багаторазово використовуватися, що значно знижує вартість космічних польотів. Я пам'ятаю, як ще кілька років тому багаторазові ракети здавалися науковою фантастикою. Тепер це реальність, і SpaceX демонструє, що космічні польоти можуть бути економічно вигідними. Модель Falcon дев'ять – подарунок для початківців-космонавтів. Можливість придбати модель Falcon дев'ять від виробника Mole Rocket Estes – це відмінна ідея для тих, хто мріє про космос. Це не просто іграшка, а можливість відчути себе справжнім космонавтом. Я думаю, що подібні моделі можуть надихнути нове покоління вчених та інженерів, які розроблятимуть нові космічні технології. Нова космічна ера, що нас чекає попереду. Ми стоїмо на порозі нової космічної ери. У найближчі роки нас чекає безліч цікавих відкриттів. Можливо, ми знайдемо життя на Марсі, побудуємо місячні бази, відправимо людей на інші планети. Я впевнений, що майбутнє людства у космосі. І я з нетерпінням чекаю побачити, які відкриття попереду нас. Укладення. Можливе виявлення життя на Марсі – це найважливіше відкриття, яке може змінити все. Ми стоїмо на порозі революції в нашому розумінні Всесвіту. І я сподіваюся, що ми будемо готові до цього. Це не просто науковий прорив, це фундаментальний зсув у нашому сприйнятті місця людства у Всесвіті. Не варто забувати про космічне суперництво, але головне – це прагнення до знань і дослідження. Майбутнє людства у космосі.